Всім привіт! Поміняв уже воду в папуги, поставив їй басейн он з чистою водою там. Небагато, вона в нього не заходить, не купається, їй не подобається він, мабуть. Уже так трохи привикла. Вона політала сьогодні, співає тут, буває по вечорам. Вона її крейда там стоїть, переставив ці палички її трохи по-іншому. Пишіть в коментарях, як правильно їх ставити, а то вони клітку трохи роздули так. Ці то крепко стоять, а ось ця, що посередині тут стояла, вона трохи мішала гойдалці. Але вона почала ходити туди-сюди і ввечері раз впала, як на ню пташка стрибнула. Вона погано так стоїть, тут закріпив трошки бумажки, он підставив, там погано видно. Вон видно. На гойдалці вона качається, їй подобається. Зараз он її так переставити, і вона, думаю, вон зараз залетить на ню. Вона боїться просто, як фонарик світить, а так їй подобається на ній качатись. Вона так на ній починає пушитись, буває співає. Теж, хто знає, пишіть, чи добре, що вона так пушиться раз за разом, коли качається. Буває, сама щось махає там крилами, ногами так. Їй подобається, гойдалка не зупиняється, просто повільніше стає. Вон така папуга, вона пробує щось кусати. Ще не знаю, чому вона спить. На оцих штуках не спить на паличках, спить на клітці, цепляється клювом за желізо. Вон так качається, сильно не хоче її лякати. До рук потихеньку привчається, вон знов пушиться так. Зараз, щоб фонарик виключив, мабуть, почала б співати. Із зеленої кормушки не їсть корм, там на дні он так як було трошки, так і стоїть. В цих кормушках під'їдає, там он внизу. Видно, нагрібла. Он знов пушиться так. Клюв чистить, починає себе так чистити теж. Так, палички, думаю, краще стоять, вони їй не мішають на гойдалці бути. Трохи їй неудобно залітати з цієї, але тут так одна біля одної, біля краю той до басейна не підходить. Вон вона щось чухається там, приводить в порядок себе. Зараз її так зверху трошки розкачаємо. Їй подобається, вона не тікає, бо якби, думаю, їй не нравилось, вона б зразу спригувала з неї. Вон так трошки розкачую. Світлом на нього сильно світю, вона трошки боїться.
Вон дивиться наверх, переживає, щоб я її не підняв. Пишіть в коментарях, як правильно тут розставити ці палички. Чи погано, що вона спить на клітці. Вона раз вночі впала звідти, почала літати по всій клітці. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.